Дебютний роман Джоан Роулінг про юного чарівника Гаррі Поттера вийшов у 1997 році. Його перша екранізація відбулась вже 2001-го. За цей час історія про хлопчика, який вижив, стала абсолютним хітом, за екранізацію якого боролися найкращі студії та режисери. До чого тут Стівен Спілберг? Як з фільмом пов'язана сама Роулінг? Як проходив кастинг акторів на головні ролі, де знімали знамениті сцени? Зараз розкажемо. Першим кандидатом був іменитий Стівен Спілберг, однак його умови не задовольнили ані продюсерів, ані Джоан Роулінг. Спілберг хотів повністю контролювати виробництво і зняти не фільм, а мультфільм. У результаті Спілбергу відмовили. На той час казки Роулінг вже стали сенсацією у книжковому світі, тому претендентів на роль режисера було хоч греблю гати. Кожен перспективний режисер поділився своїм унікальним баченням Гаррі Поттера із керівниками Warner Bros. У березні 2000 року студія затвердила Кріса Коламбуса як постановника фільму «Гаррі Поттер і філософський камінь». Він вже мав справу з сімейними комедіями з дітьми-акторами, такими як «Один вдома», «Місіс Даутфайр», а також мав досвід роботи сценаристом у фантастичному кіно на прикладі «Гремлінів». Кажуть, Коламбус ганявся за цим проєктом цілих 2 роки. Коламбус створював кіношного Гаррі Поттера з нуля і розумів, що не впорається без Джоан Роулінг. Ніхто краще за неї не знав, як мають виглядати чарівні заклинання, артефакти, місця та істоти. Коламбус і художник-постановник Стюарт Крейг постійно радилися з Роулінг. Джоан Роулінг поставила жорстку умову: усі актори у майбутніх фільмах мають бути британцями. Кастинг на ролі Гаррі, Рона та Герміони проводили кілька місяців. Коламбус хотів, щоб виконавці були схожі на персонажів зовнішньо та харизмою, і не надавав значення досвіду та майстерності, вирішивши навчати їх прямо на майданчику. Нарешті було оголошено, що три головні ролі отримали Деніел Редкліф, Руперт Грінт та Емма Вотсон. На зйомках Редкліф повинен був носити зелені лінзи, щоб відповідати персонажу, але від них у нього страшенно свербіли очі. Роулінг погодилася прийняти Гаррі з блакитними очима і не відмовилася від послуг Деніела. Побачивши його кінопроби, вона заявила, що Кріс Коламбус навряд чи зміг би знайти кращого Гаррі.
Руперт Грінт пройшов кастинг, надіславши знімальній команді відео, в якому він виконав реп-пісню про його бажання з'явитися у фільмі. Грінт заявив, що ідеально підходить на роль Рона Візлі, тому що в нього руде волосся. Емма Вотсон взагалі не хотіла брати участь у фільмі і, можливо, не отримала б роль Герміони, якби вчителька не переконала її пройти прослуховування. Кастингова команда тоді проводила прослуховування в початкових школах по всій Британії, щоб знайти Герміону. Емма виявилася останньою на кастингу і найпридатнішою на роль. До речі, Річард Харріс тричі відмовлявся від ролі Альбуса Дамблдора. Він погодився лише після того, як його 11-річна онука пригрозила, що у разі відмови більше ніколи не розмовлятиме з ним. У Роулінг була ще одна умова: фільм має зніматися на англійській студії та в антуражах Великобританії. Чарівний світ, створений Джоан Роулінг, став реальністю на місці колишнього заводу Rolls-Royce. Тут стартували студійні зйомки «Філософського каменю». Вони тривали всю осінь та зиму та закінчились у березні 2001 року. Школа чарівництва – це величезний середньовічний замок із зубчастими стінами та безліччю круглих веж. У тому вигляді, як ми звикли бачити його у фільмі, Хогвартс не існує. Будівлю створювали за допомогою декорацій та спецефектів, за фрагментами, але для деяких сцен було задіяно реальні місця. Візуальну частину кіно визначають три постаті – режисер, оператор та художник-постановник. І через всю Поттеріану пройшов лише Стюарт Крейг, художник-постановник. Можливо, саме він став запорукою візуальної єдності франшизи. Крейг відповідав за локації для натуральних зйомок і займався виготовленням декорацій, бутафорії та костюмів. Він намагався показати Гогвартс місцем, яке розвивалося та змінювалося століттями, хоча це була просто спеціально створена декорація. Під час роботи з візуальною частиною фільму Коламбус акцентував увагу команди зі спецефектів на використанні як аніматроніки, так і комп'ютерної графіки. За словами Кріса Коламбуса, зі всіх сцен у Гаррі Поттері та Філософському камені найбільше його хвилювала сцена з гігантськими шахами. Було споруджено гігантську шахову дошку та величезні шахові фігури заввишки 3,5 метри. Статуї були радіокерованими, що було далеко не простою операцією через їхній розмір та вагу. У фільмі задіяно близько 600 кадрів зі спецефектами. Одна студія займалась створенням обличчя Волдеморта на потилиці професора Квірела, інша – драконом Норбертом, а третя підготувала сцени з квідичом. Комп'ютерні спецефекти також застосовувалися у розробці гірського троля. Щоб уникнути травм, Деніел Редкліф насправді не був задіяний у сцені боротьби його героя з гірським тролем. Зображення актора було додано за допомогою комп'ютерної графіки.
До речі, 80% сов у фільмі були натуральними. Їх справді навчили літати у потрібному напрямку та переносити поштові вантажі. Для зйомок моментів, де листи несуть сови, використовувався дуже тонкий папір, щоб ручні сови змогли втримати конверти. І ось довгоочікувана прем'єра. Думки критиків розійшлися. Незважаючи на те, що загалом картина отримала позитивні оцінки, знайшлися ті, кому музика видалася надто пафосною і гучною, візуальні ефекти не надто дорогими, діти-актори нудними. Але глядачі все розставили на свої місця. Гаррі Поттер і філософський камінь став найкасовішим фільмом 2001 року і зібрав більше мільярда доларів. Вже більше 20 років Гаррі Поттер залишається однією з найуспішніших підліткових франшиз, що, напевно, можна вважати головним показником якості.